Спортом я займаюся досить довго, вже 7 років. Це, можна сказати, половина мого життя. Я дуже багато часу цьому приділяю. Мені це подобається, цей драйв, ця швидкість.
Найважчим був перший день, ні, другий, бо це був слалом, треба було працювати більше, ніж на першому дні.
А скільки днів взагалі тривали ці змагання?
2 дні. Ми приїхали і зразу поїхали на змагання.
Володарка 9 золотих медалей Таня Ярош каже, цього року змагатися було важко, адже у час, коли тернопільські сноубордисти тренувалися в місті, конкуренти покращували навики за кордоном. Проте з суперниками спілкуються як з друзями. На цьогорічних змаганнях здобула золото і срібло.
Літом ми тренуємося у залі, на батуті. Це дуже є корисним як для нашого здоров'я, так і для нашої краси. Ну, мені здається, якби я не займалася спортом, я би, ну, як сказати, не мала би ні такої фігури, ні такої зовнішності, ні підготовки.
Фізичної підготовки. Перше, що відчувається, це страх, тому що може щось, якась перешкода бути на трасі, тому потрібно бути завжди згрупірованим, постійно треба чекати того, що не має бути, і бути завжди готовий для чогось. Так як мусиш контролювати свою доску і впевнену свою швидкість, яку ти можеш контролювати.
Гірськолижна школа «Екстрім» діє у Тернополі за підтримки міської ради та облдержадміністрації, які щорічно виділяють по 120 тисяч гривень на спортивні заходи та змагання, каже директор дитячої юнацької спортивної школи «Екстрім» Володимир Ліщук. До її розвитку долучились інвестори. У Савич-парку облаштували гірськолижну трасу, підйомники для лижників і сноубордистів, гармату, що виробляє штучний сніг, та надали приміщення для зберігання інвентаря.
До нас приїжджають не тільки з Тернополя, а й приїжджають і з інших областей. І це зараз не варто робити, тому що це все недосконало. Внизу гора не засніжується, нема чим розгорнути. І це ми, так заявляю я і представникам інших областей, що це не варто зараз робити, поки та гора не готова зовсім. Вона може обслуговувати тільки місто Тернопіль, тих дітей, які тут навчаються, і любителів міста.
Працівники гірськолижної школи «Екстрім» запевняють, охочих навчатися у них багато, та забезпечити всіх не в силі. У них працюють 10 інструкторів, які з вересня набирають учнів, вчать їх кататися на роликах та скейтах, бігають з дітьми, стрибають та плавають. Зимою дозволяють стати на лижі та сноуборди.
Проходимо на горку, розминаємося, там тулуб, руки, ноги, розігріваємося, взуваємо сноуборди і починаємо тренуватися по трасі.
Коли ти стоїш на старті і ти маєш вже виступати, тебе вже кличуть номер.
Це трошки страшно.
Минулого року я була в старшій категорії, то мені було трошки важче виборювати якісь місця. А цього року я вже в молодшій категорії, то суперники нові, і я пробувала, викладала всі свої зусилля і перемогла.
Учасники стверджують, перемога далася важко, проте результатом задоволені. Вже зараз готуються до першого етапу Кубка України, який проводитиметься у Києві на початку лютого. Поїдуть туди швидше, щоб потренуватися. Через потепління в Тернополі це зробити важко.